Е, Добрий день, друзі-волонтери. Е, Ми розпочинаємо нашу лотерею. Е, Ми отримали нові цікаві експонати до нашої лотереї. Ми отримали такий чудовий прапор, підписаний хлопцями шістдесят шостої бригади, також п'ятсот п'ятнадцятого бату бригади Богуна. Е, У нас є е, дуже класна гільза «Бойові котики». Це діти розмальовували з нашого центру. У нас є картини е, авторські, у нас є гільзи різного розміру, у нас є е, речі, які діти е, своїми руками робили. Е, Тому з двадцятого липня, тобто з завтрашнього числа, ми запускаємо нашу лотерею по двадцяте серпня включно. На що ми збираємо? Ми збираємо для шістдесят шостої бригади, якій ми допомагаємо постійно. Е, Ми збираємо для сімдесят сьомої бригади на зварювальний апарат, трошки грошей вже є. Е, Ми збираємо е, для тридцять другої зараз, я буду передавати трохи коштів, е, вони там будуть ремонтувати машину. Е, Ну, в принципі, всі знають, кому ми допомагаємо. У нас адресна допомога. Всі, кому ми допомагаємо, всі, е, всіх ми знаємо особисто. Тому, будь ласка, долучайтеся, е, продовжуємо допомагати хлопцям, які нас захищають на передовій. З Богом!